Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 3482 розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 695 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 15, 8, 17, 11, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8414 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 14, 36, 7, 41, 1, 37, 55, 17, 63, 71, 31, 62, 57, 64, 23, 47, 16, 29, 76, 49. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7267 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
9, 5, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 5, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!